Вирушаючи до Іспанії, Софія планувала лише заробити грошей, щоб віддати борги. Та все пішло трохи не так. Софія ніколи не думала, що стане заробітчанкою, бо вони з чоловіком ще у 90-х відкрили приватну пекарню в їхньому містечку, яка їх непогано забезпечувала. Народили двох дітей, мали власний будинок, сад, два автомобілі, їх шанували друзі і колеги. Та одного зимового дня Остап не повернувся з роботи. Авто занесло через ожеледицю, і з того дня все пішло шкереберть. Бізнес занепадав. Софія набрала кредитів, зрештою продала пекарню. Донька вступила в інститут на платне навчання. Захворіла мама, і щоб нарешті розпрощатися з боргами, вона таки вирішила на рік-два поїхати до Іспанії, де вже давно працювала сестра і кликала до себе. Наталя винаймала кімнату у квартирі, яку орендувала знайома з Тернополя. Знайшла кілька сімей, де за графіком прибирала. Заробляла удесятеро більше, ніж до того медсестрою в Україні. Отож, залишивши молодшого сина з батьками, Софія полетіла в Мадрид. Наталя все для неї організувала. Зустріла, поселила, відвела на роботу і познайомила із сеньорою, у якої вона мала прибирати. В Україні перед виїздом Софія кілька разів прочитала іспансько-український розмовник, вивчила кількадесят слів, але у Мадриді з'ясувалося, що іспанської зовсім не розуміє. У перший її робочий день господиня запросила її жестами до ванни, подала відро, губку, шмату, гумові рукавиці, кілька кольорових пластмасових пляшок із рідинами, показала на унітаз, біде, ванну, умивальник і вийшла. Софія оглянула пляшки, з етикеткою яких нічого не розуміла, а тоді влила у відро трохи із однієї, додала води, побачила, що піни немає, і вилила ще з другої. Аж тут вміст відра зашипів, вкрився піною. Вона почала сильно кашляти, ноги підігнулися, і вона повільно сіла на підлогу. Пам'ятає приємний дотик холодного кахлю до її щоки і все. Отямилася на балконі. Сеньора Пенелопа била її по щоках, бризкала водою, розчіпнула комір блузки і набрала номер на мобільнику. А коли Софія розплющила очі, вона почала обіймати її, цілувати і щось голосно викрикувати. Уже потім вона зрозуміла, що змішала різні речовини, які вступили у реакцію і виділили гази, які вона вдихнула.
Сеньора Пенелопа почула її кашель, побачила непритомною і перелякалася, що вона задихнулася від алергічної реакції і може померти. Хотіла викликати швидку, але згадала, що Софія працює у неї неофіційно. Вона мала вибирати між штрафом за нелегальне працевлаштування і її життям, і таки вибрала друге. Цей випадок їх дуже зблизив. Крім того, вони обидві втратили чоловіків. І Пенелопа стала її подругою і наставницею. Жінка вчила її іспанської, допомагала із підробітками у своїх родичів та подруг. Однієї неділі в українській церкві Софія познайомилася з Любою, яка перед нею працювала у Пенелопи. «Зосю, а ти знаєш, де чоловік Пенелопи?» – запитала її жінка. «Знаю, помер кілька років тому», – відповіла, бо щотижня протирала його фото на полиці у спальні. «А де тіло?» – випитувала Люба. «Ну як де? Там, де усі мертві, на цвинтарі», – розізлилася вона. «Ні, Пенелопа його спалила, а попіл тримає вдома у скринці. Вважай, не поперчи ним зупу чи паелью, як у тому анекдоті про прах вуйка, якого прислали з Канади в Україну», – засміялася жінка. І від того дня в Софії вселився страх. Вона заходила до Пен у квартиру і відчувала, як повзуть мурашки по спині. Не могла сміятися і жартувати із жінкою, як раніше, а постійно шукала поглядом скриньку із прахом. Не знаю чому, але страшенно боялася чи то духа, чи то привида її чоловіка. Їй видавалося блюзнірством зберігати останки близької людини в урні вдома. Коли ж Пенелопи не було у помешканні, Софія ретельно оглядала вміст шаф та креденсів у пошуках таємничої скриньки. Раз висунула шухляду комоду у спальні і побачила невеличку гарну шкатулку. Акуратно одним нігтем почала підіймати покришку. І, о жах! Зазвучала музика. З переляку вона штовхнула шкатулку. Вона впала на бік, покришка відскочила, а музика звучала далі. Це, певно, і є та скринька із прахом, панічно думала вона, а музика така сумна, похоронна. Що робити? Як змусити її замовкнути?
Софія боялася доторкнутися до кришки. Подивившись уважніше, побачила, що з пуделка визирають якісь ланцюжки та намистини. О Боже, це ж музикальна шкатулка із біжутерією! Переляк минув, але вона і далі шукала у квартирі прах сеньора Льюїса. Їй було страшно перебувати у квартирі. Вона перестала усміхатися, схудла, і навіть Пенелопа помітила її стан і пропонувала піти до лікаря. Софія вже була готова признатися у своїх страхах Пенелопі, як померла свекруха жінки, і вони пішли разом попрощатися із покійницею, яку Софія теж знала, бо прибирала у неї. До речі, похорон в Іспанії відрізняється від нашого. Ніхто покійника не одягає, не причісує і не викладає у труні на столі у квартирі. Максимум можна орендувати час для прощання у капличці при крематорії. Сеньора Рафаела лежала вкрита простирадлом аж до підборіддя у труні, яка стояла за склом. За 3 години такого прощання родичі старенької заплатили 2100 євро, плюс труна 950 євро. Саму кремацію оплачувати не треба було, бо сеньора за життя оплачувала страхування, яке покрило цю послугу. Наступного дня вони поїхали на цвинтар, де урну із прахом помістили в отвір у стіні, який закрили таблицею із написом імені та дат народження і смерті. На ній також є два кільця, у які можна вставити букет і лампадку. Сеньорі Рафаелі дісталася ніша на висоті приблизно 4 метри. Отож, щоб залишити їй букет квітів, вони були змушені скористатися драбиною на коліщатах, яку привезли від входу на цвинтар. Онук померлої швиденько виліз по східцях і прикріпив квіти та свічечку. Але чи легко це було б зробити літній жінці? А тепер ходімо до Луїса, сказала Софії Пенелопа і повела до такої ж стіни, але у протилежному кінці цвинтаря. Нарешті вона змогла полегшено зітхнути. Чоловік Пенелопи на цвинтарі, а не у шкатулці у шафі. І тоді вона розповіла жінці про Любу і її розповідь про попіл у скриньці. Та Люба навмисне таке придумала, бо її звільнили за крадіжку продуктів, сміялася Пенелопа. Але чого ти лякалася праху? Боятися треба не мертвих, а живих.
Так у митті вікон та унітазів, витиранні пилюки і прасуванні непомітно минуло 3 роки. Софія мала з десяток клієнтів та чіткий графік прибирання у них. Дуже сумувала за рідними, але насамперед мусила оформити дозвіл на проживання, щоб провідати їх в Україні і без перешкод повернутися в Іспанію. Софія обдумувала варіанти повернення додому назавжди, бо ж із боргами розрахувалася, і сестра Наталя теж вже покинула іспанські заробітки, коли одного разу подзвонила Пенелопа з проханням прибирати у чоловіка її подруги, яка нещодавно померла від раку. У нього важка ситуація, пояснювала жінка. Він не тільки втратив дружину, у нього цукровий діабет, і йому ампутували ногу. Дітей у них не було. Лежить цілими днями у ліжку, має депресію. Працівники соціальної служби носять йому їсти. Поїдь, коли матимеш час. Він і так з дому не виходить. Прибери, поговори з ним, може, на вулицю виведи. Софія записала адресу і цього ж вечора поїхала на віддалену околицю Мадрида. Довго тиснула кнопку дзвінка на дверях великого білого будинку, доки чоловік з милицею прийшов відчинити. Неголений, з розпатленим волоссям, у брудній піжамі скидався на діда. Вона аж злякалася і хотіла втекти. Але Маріо здавався таким нещасним, і вона почала розмову з того, що запропонувала його постригти. Пенелопа казала, що прийде прибиральниця. Здивувався: а ви перукарка. Я прибираю усюди, де брудно, пожартувала Софія. Тому піжаму теж знімайте. Через кілька місяців Маріо, якому насправді було лише 49 років, розповів Софії, що саме цей наказ роздягтися і викликав у нього першу за довгий час усмішку. А ще кілька тижнів тому він обдумував план самогубства, бо не міг жити ні без коханої Фриди, ні без улюбленої роботи на телебаченні, якій віддав усе життя і яку був змушений покинути після ампутації стопи. Я ненавиджу уколи інсуліну, харчування за графіком, життя у чотирьох стінах. Ти б бачила мене ще рік тому, казав Маріо. Я був молодим і щасливим. Я працював, подорожував, втішався життям. А тепер...
Софія приїжджала до Маріо спершу раз, потім двічі на тиждень, методично терла підлоги, вікна, санвузли, і досить великий будинок, брудний і захаращений, поступово змінювався. А ще обов'язково йшла з Маріо на прогулянку, бо для зниження рівня глюкози у крові хворим на діабет треба багато рухатися. Чоловік мав протез, який спершу не хотів прикріпляти, а потім поступово до нього звик. Одного разу на прогулянці до них підбіг песик, і вони розговорилися про хатніх улюбленців. З'ясувалося, що в Маріо ніколи не було ні кота, ні черепахи, ні хом'ячка. І Софія вирішила зробити чоловікові сюрприз – купити якесь створіння, щоб він мав ким опікуватись. Довго вагалися і нарешті купили маленьке жовте курчатко. Це було найдешевше і не вимагало документів чи вакцинації. Турбота про це ціп'ятко ще більше їх зблизила. Софія розповідала про Україну, дітей, батьків, які живуть у селі, тримають курей і вирощують на городі овочі. Маріо теж узявся змінювати обійстя, покосив газон, посадив квіти. А ще через 3 тижні у садку появився добротний, професійно виготовлений курник із вольєром, у якому прогулювалися з десяток рябеньких курочок, які щоденно неслися. Тепер чоловік вставав зі сходом сонця, щоб випустити курей, нагодувати і зібрати яйця. Відтоді минуло 5 років. Софія з Маріо одружилися. Вона отримала документи і змогла поїхати додому і привезти в Іспанію сина. Донька вийшла заміж в Україні, народила близнюків, хлопчиків і разом із сім'єю теж переїхала до них. Зять із донькою працюють, син вчиться у коледжі, а Софія з Маріо нянчать близнюків, які іспанською розмовляють краще, ніж українською, бо найбільше люблять бавитися з дідусем Маріо. «То це кури повернули тебе до життя?» – раз запитала його з усмішкою Софія, коли вони сиділи на терасі і їли яєшню і пили сангрію з льодом. «Соню, це ти мені подарувала друге дихання і велику родину», – казав Маріо. «Чи схожий я на того брудного і розчарованого життям чоловіка, якого ти вперше побачила?»
Завдяки тобі я маю сина, доньку, зятя, двох онуків і сподіваюся, що це ще не кінець. До речі, Пенелопу треба запросити якось на вечерю. Вона теж до цього причетна. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!